Поступила информация о подрыве дорог, ведущих в Южную Корею со стороны ка эн дэ эр. В ответ войска Южной Кореи открыли огонь.
И через одиннадцать месяцев после поимки этого корабля американские империалисты встали на колени перед нашей твердой позицией, а также перед мировым голосом осуждения. И они направили нам извинительный акт.
Військові Північної Кореї, як їх називають західні аналітики, одноразові військові Північної Кореї вже на території українського Донбасу. Мета – посилити російську армію, в якій грандіозні проблеми із мобілізацією, попри величезні виплати, які гарантують а, російська держава своїм військовим. Наскільки це може бути ефективно? І якою є ситуація на даний момент, на якому напрямку стоять північнокорейці? Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, маленький екскурс для тих, хто не в курсі. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Північна Корея стала одним із найбільших серед небагатьох міжнародних союзників Кремля. Спочатку Пхеньян надавав Російській Федерації виключно політичну підтримку, ну там визнаючи, наприклад, самопроголошені так звані ел ен ер і де ен ер. Зараз ситуація посилилася після візиту Путіна до Північної Кореї. Ті підписали угоду, згідно якої Корея надає Росії підтримку у вигляді зброї, зокрема ракети. Як ви знаєте, північно-корейські ракети вже літали на територію України, не влучно, але літали. Втім, нині Північна Корея допоможе Російській Федерації ще і людськими ресурсами. Багато хто стверджує з експертів, що це дуже негативно вплине на хід війни. Або вже вплинуло. Зараз розберемося.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта.
Західна преса теж пише про небезпеку. До кінця року на Україну у війні можуть направити тисячі військових із ка ен де ер, які зараз проходять підготовку на території Російської Федерації, ну і частково на території окупованого Донбасу. Про це пише The Washington Post із посиланням на е, південно-корейський та український уряд, представників в уряді, посадовців.
Представник української військової розвідки на умовах анонімності розказав The Washington Post, що кілька тисяч північнокорейських солдатів-піхотинців зараз проходять навчання і можуть бути направлені на лінію фронту в Україну вже до кінця цього року. Ті, хто зараз там присутні, мовляв, офіцери північнокорейські, які налагоджують співпрацю, логістику і все решта з російськими окупантами. Ну і, безумовно, спостерігають за тактикою російських військ на полях бою, але Київ не бачив ще наразі жодного північно-корейського підрозділу, які беруть участь у самих боях наразі. Тут це важливо акцентувати. Йдеться також і про участь інженерних підрозділів ка ен де ер, які допомагають росіянам у відновленні інфраструктури на окупованих територіях. Високопосадовці в Україні та у Південній Кореї заявили, що військових інженерів Північної Кореї вже направили до російських військ для допомоги окупантам. Зокрема, про це пише видання The Guardian. Як повідомило виданню джерело всередині нашої країни, десятки військових ка ен де ер перебувають у російських командах. Мета їх – допомагати окупаційним військам запускати ракети свого виробництва по території України, що вони, як я вже зазначала раніше, робили. Відомо, що на українських територіях, окупованих Російською Федерацією, вже ліквідовано кілька північнокорейців. Невідомо, чи вони були військовими інженерами, чи вони були іншими фахівцями, говорять, що і офіцерами. Нагадаю, що минулого тижня стало відомо, що шість північнокорейських військових загинули внаслідок ракетного обстрілу на окупованій росіянами території Донецької області. В червні лідер ка ен де ер та самопроголошений а, президент Росії Путін підписали угоду про взаємну оборону, в якій Кім пообіцяв, цитую, повну підтримку Путіну в його боротьбі проти України. Повну підтримку. Тоді Російська Федерація вперше звернулася до ка ен де ер за бойовою підтримкою.
Подписанный сегодня договор о всеобъемлющем партнерстве предусматривает в том числе оказание взаимной помощи в случае агрессии против одного из участников этого документа. Обращаю внимание на заявление Соединенных Штатов, других натовских стран о поставках высокоточных систем вооружения большой, большого радиуса действия, самолетов эф шестнадцать и э, другого высокотехнологичного вооружения, техники для нанесения ударов по российской территории. Да, собственно, это не только заявление, это уже и происходит. И все это грубое нарушение взятых на, на себя западными странами Ограничений в рамках различного рода международных обязательств. В этой связи Российская Федерация не исключает для себя развитие военно-технического сотрудничества с Корейской Народно-Демократической Республикой в соответствии с подписанным сегодня документом.
Чи велика армія в К Н Д Р? Запитаєте ви, друзі. Об'єктивно, те, що зараз потрібно Російській Федерації, це, безумовно, жива сила з огляду на величезні втрати. А у К Н Д Р Збройні сили – це одна ціла двадцять вісім сотих мільйони осіб, з яких один і один мільйони – це сухопутні війська. Бінго! Така кількість підрозділів пов'язана із тим, що Збройні сили К Н Д Р за чисельністю п'яті у світі, і лише на двісті тисяч поступаються поточній офіційній штатній чисельності армії Російської Федерації. Для довідки, армія у К Н Д Р призовна, строкова служба триває десять років для чоловіків, п'ять років для жінок. Загалом все населення країни оцінюється у двадцять шість мільйонів. Але вважається, що значна частина Збройних сил К Н Д Р використовується не для оборонних задач, а для сільського господарства, промисловості, а також будівництва. Тому щодо кваліфікації цих персонажів питання сумнівне. Чи сильно вплине, друзі, на хід війни присутність військових К Н Д Р на території України, на е, полі фронту? Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим», сказав, що Північна Корея може стати серйозним гравцем у війні. Цитую, десять тисяч підготовлених військових на фоні тотальної кризи в Збройних силах України може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово пам'ятаємо в Харківській області у дві тисячі двадцять другому році. У третій штурмовій теж занепокоєні, кажуть, що залучення північнокорейських солдатів може стати значним впливом на ситуацію на фронті. Своїми припущеннями поділився заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін а, у своєму каналі. Сказав наступне: це буде не наймотивованіша та якісна піхота, але це в будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті. Вплинути на ситуацію вони можуть суттєво, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу, сказав Жорін. Втім, головний спосіб підтримки Російської Федерації з боку Північної Кореї – це, безумовно, надання боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. За даними Південної Кореї, Пхеньян міг передати Росії до п'яти мільйонів снарядів, що стало значним підкріпленням для російських сил на фронті. Це постачання є критично важливим для росіян на даний момент, які намагаються вирішити проблему так званого снарядного голоду у війні на виснаження проти України.
Ну і ви спитаєте, на що це, Яніно, Північній Кореї? Яка мотивація? Мотиви Північної Кореї в підтримці Росії глибоко пов'язані із її власною зовнішньою політикою. Режим Кім Чен Іна прагне зміцнити свої позиції на міжнародній арені і отримати економічні та військові вигоди від співпраці із Москвою. У відповідь на підтримку Російська Федерація, ймовірно, надаватиме Північній Кореї те, чого вони не мають в своєму ізольованому світі довгі роки. Це технології, енергетичні ресурси та, можливо, сприяння у розвитку ракетної програми, що викликає серйозну стурбованість в сусідніх країнах. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Дякую всім вам за довіру. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою спостерігаємо, що частина тих, хто дивиться наші ефіри, не підписані, забувають, тому зробіть це просто зараз. Слава Україні! Слава силам оборони! Дякую всім вам за довіру. Подивіться інші відео. Зокрема, ми зробили аналітику подій тижневих, дуже коротку, влучну, все стане зрозуміло. Тому подивіться це попереднє відео, яке ми сьогодні зранку виставили на моєму YouTube. До зустрічі, друзі. Па-па.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.